У мене було чотири різні кольори будлеї. Дивіться, біла була, рожева, фіолетова і жовта. І вони розбіглися, ну просто миттєво розпродалися. Спасибо вам усім замовники, хто замовив. А ще люди в коментарях запитують, що ж таке будлея і що це воно взагалі таке. Будлея – це дуже гарна рослина, яка розростається дуже-дуже швидко. З неї можна робити і е, як на штамбі, і кущем, і деревцем, як ви тільки хочете. Погляньте, які гарні квіти. Вони, ой, такі медові, такі ароматні. До речі, в мене ж мед карпатський є до продажу. Хто бажає купити, пишіть мені в особисті повідомлення. І пам'ятайте, що червона ікра чорної щуки в мене є до продажу. Це аквакультура. Дякую вам усім. Напишіть, чи росте у вас будлея. Якщо хочете, можете продавати у мене під відео.